День, шановні пані та панове. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви є на моєму каналі. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався на мій канал. Дивіться відео. О, нас може перегнати. А чого ж то він так? Ну, переженуть, то переженуть. <clears throat> Так, мені потрібно купити собі чайну цю хатинку, щоб мені чай вона робила. А ну зараз будемо виставляти все на продаж. Що можна виставити на продаж і що добре купують. Так, а ну подивимося, що у нас тут є. Так, поставимо то робити. Сир. Так. Так, сир, чекай, що там ще було? Кльоцки.
<clears throat> Цукор поставимо. Білий і чорний. Ну що ж, персики. <clears throat> Так, мені треба попродавати. Мені треба попродавати.
Чекай. Треба щось посіяти. Доганяють. <clears throat> Нас доганяють, у нас проблема. Боже, дівчата нас підведуть. Так, в мене є 200 монет, а мені треба 700.
Так. Ну що, ніхто нічого не хоче у нас купляти. Так.